Все, чудовенько, можна починати.
Да. Так, тоді я виключаю, да, в себе на...
Ні, ти будеш гортати.
Угу, гортати. Так, гаразд, починаємо. Давайте заново представлюся. Мене звати Тетяна. Я проживаю в Київській області, в маленькому селищі. Маю маленького синочка, якому 2 рочки. І проживаю з батьками, звісно, мрія в мене такі <laughs> грандіозні для початку зробити свою кар'єру, а там буде видно. Так, тому почнемо. Сьогоднішня планерка буде стосуватися правильного написання постів. В першу чергу, зараз, хвилинку, ай-яй-яй. Так, в першу чергу оформлення. Вся наша користувачі всі в першу чергу звертають увагу на візуальний контент. Тому, у випадку, якщо зацікавиться візуальний контент, тобто картинка, люди починають читати. Цю особливість треба враховувати при тому, наприклад, якщо ми плануємо робити якісь рекламні пости, тобто пропонуємо роботу або навіть хто займається продажами одягів, тобто головне, щоб була картинка і, звісно, була...
Почекай, почекай секундочку. Мені здається, почекай, на мене здається, мене вибило. Ану, подивись, чи ти мене бачиш в кімнаті.
Ні, не бачу, немає.
Мене вибило, почекай секунду.
А, все, є.
А, все. Можна продовжувати.
Так, у нас зупинилися на тому, що про картинки. Картинки повинні бути так гарної якості. І бажано, щоб картинки були не просто скачані з інтернету, якби можна зробити самому. Будь-яка природа, будь-які речі, які ми вдома сфотографувати, це, я думаю, можна спробувати. Якщо вже на той випадок, якщо до цього немає, да, можна вже скористуватися інтернетом, але бажано підкоригувати трошки у фотошопі, зробити щось своє. Тому що картинки повторюються і не кожен звертає увагу на однакові картинки. Далі вже йде текст. Текст повинен бути унікальним. Можна використовувати якісь скорочення посилань, так як ми використовуємо або на свій сайт, або на форму для реєстрації. Але вони повинні бути скорочені. Тому що якщо велике длінне посилання, негарно виглядає. Просто не те, що якби люди будуть переходити, але просто негарно виглядає. Потім йде використання смайлів. Смайли повинні бути, але їх повинно бути не дуже багато і повинні бути в тему. Наприклад, не так, щоб всі підряд смайли, які є, а іменно тему. І використання хештегів. Зараз, як ми працюємо більше в Інстаграмі, хештегів, вони також повинні бути, але теж не дуже багато. <clears throat> Так як багато хештегів, ну, як на мене, це не дуже гарно виглядає. Так, пішли далі. З приводу картинок. Використовувати картинки можна, наприклад, по таким категоріям. Картинки з зображенням того, що мріє цільова аудиторія. Це можуть бути, так як у мене вказано, то машина, гроші, будинок, подорожі або також мрії. З мріями трошки складніше, тому що, ну, це і є, це і машина, і гроші, і подорожі, це все мрії. Хоча можна вибрати якусь таку мрію поставити, щоб людина зацікавилась. І бажано також ці картинки не брати з інтернету. Ну, у мене з інтернету, але <laughs> якщо робити якийсь гарний пост, бажано, звісно, зробити своє. Так, далі мотивуючі картинки можна використовувати. Тобто якусь таку картинку, наприклад, сходи успіху ті ж самі, просто якась закликаюча картинка, наприклад, через год ви будете жалеть, не начали сьогодні. Також, ну, з любим надписом, так, ну, також можна зробити свої. Але повинні бути мотивуючі. Далі, яскраві картинки з великим текстом. Сюди можна віднести і мотивуючі, просто зробити гарненько, написати, і дивитися на те, щоб текст не зливався із зображенням. Текст повинен виділятися, не так, щоб однаково фон картинки і текст такий чуть тільки видніється. Вона повинна бути гарно так зроблено і щоб зацікавило людину. Якщо картинка яскрава, якась природа та ж сама, якась квітка, якісь діти гуляють, будинок, машина, і гарний виділяючий текст, тобто людині кидається в очі ця картинка, і тоді вона захоче те щось, ну, прочитати, якщо є якийсь текст, або просто прочитати текст на картинці. Люди на це звертають увагу. Зображення до і після. Це можна використовувати, наприклад, з нашою продукцією Wellness. Я тут взяла картинки, в нас були в Телеграмі, ну, можна використовувати, можна зробити свої. Навіть можна зробити не просто, наприклад, із wellness, що, ну, що можна гарно схуднути чи ще якісь там показники. Можна зробити навіть до і після, до проєкту, після проєкту. Ну, тобто, якщо починаєш вже розвиватися у проєкті, можна зробити до, після проєкту. Ну, тако, або до проєкту і під час проєкту, що змінилося. Фантазії великі, тому можна використовувати будь-що.
Так, поїхали далі. Далі в нас ідуть картинки оголошення. Тут, звісно, також можна використовувати просто якусь картинку, написати на ній оголошення, або, як мені дуже сподобалась Леночки картинка з її фотографією, все гарно, підібрані кольори і все, ну, яскраво, зразу кидається в очі. Треба вибирати то також такі картинки, ну, щоб не зливався надпис. Тому що якщо надпис зливається, ну, людина не дуже гарно сприймає це. Просто прогорнула і все. Просто злитий текст не кожна людина сприймає. А от якщо йде гарна картинка, плюс якийсь там текст, або, ну, особливо є пару фраз виділених, то все, людина зразу звертає увагу і може прочитати навіть те, що написано під картинкою, навіть якщо цей текст дуже-дуже великий. Хоча наша аудиторія зараз не дуже любить читати, тому бажано складати коротенькі такі тексти. Так, далі поїдемо по тексту. Правила написання самих постів і сам текст. Повинен бути заголовок, передісторія і пропозиція. Заголовок. Заголовок повинен бути якийсь закликаючий, такий, щоб людина звернула увагу. Не писати все підряд, що, мов, там, шукаю собі в команду людей таких-то, таких-то, там, унікальних і так далі. Написати заголовок двома-трьома словами так, щоб людина просто звернула увагу. А вже в передісторії потрібно писати вже саме, що, мов, можливо, я там мама шукаю, працюю в такій-то сфері і шукаю собі людей. Або відразу починати писати, що, ну, наприклад, заголовок, увага, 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 або, ну, у кожного фантазія різна, тому можна робити будь-що. В передісторії також можна використовувати щось особисте або навіть якісь ну, свою історію з життя, а потім вже для пропозиції можна пропонувати будь-яку там роботу чи щось інше. Так. Далі, оформлення. Так, навірно, вибило опять, бо в мене щось...
Да. Да, чекай, зараз появиться знову.
Да.
Це десь щось, я не знаю, якийсь зв'язок такий. Так. Ану?
Да, есть. Все.
Так, зупинились ми, мабуть, на пропозиції, воно вибило. Так, пропозиція повинна бути також, бажано, ну, якщо навіть взяти шаблон тексту, його переробити під себе. Є багато програм, я дивилася в інтернеті, є програми, які коригують текст під себе, тобто замінюють якісь слова, замінюють навіть букви із російських букв подібних замінюють на англійські, тобто там А на А, там, ну, ще якісь такі. Але при цьому потрібно також бути унікальним і використовувати свої якісь слова, не брати чисто з інтернету, а використовувати своє. По оформленню повинно бути все грамотно і орфографічно. Грамотність і орфографічність, ну, це я так розумію, ну, повинні використовувати всі. Тому що якщо текст неграмотний, немає ніяких орфографій, немає ніяких знаків пунктуаційних, сплошним текстом, ну, не всі також сприймають. Можна виділяти абзацами, можна виділяти якимось, так само використовувати смайли. Навіть в самому тексті, не в кінці текста, а в самому тексті можна використовувати хештеги. Вони трошки виділяють тексти, і тоді вже людина краще сприймає. Ну і повторюсь про смайли, їх не повинно бути дуже багато і повинні бути в тему. Тобто не на одному слові мільйон смайлів і не підходящих під це слово. А такі смайли повинні бути, ну, якби в тему. Так, зараз, секунду. Так, ну це приклади моїх оголошень. Можна зробити ось так, наприклад, якась картинка з великим текстом і просто дати текст, що ми шукаємо роботу, прибульну роботу, ви хочете, не хочете їздити в офіс, по пробкам, ну і так далі. Тобто це у мене зразу починається з передісторії, тобто такого заголовку тут, звісно, немає, але просто з передісторії. А потім вже йде пропозиція. Всім, хто хоче така робота, будь ласка, чекаю, там ставте плюсики і тому подобне. Також можна використовувати, ну, це більш для інстаграму, так, що просто картинка йде така і хештеги. Вирішила спробувати навіть про це посилання, але не знаю, що поки ніяк не йде. Ну так, приклади. Далі йдуть приклади в самі особисті якісь пости, тобто свої фотографії, свої якісь картинки. Можна вибрати не то, що, ну, не про себе розповідати, а навіть будь-який текст вибрати, щось написати, наприклад, у мене про мрії. Все, що завгодно. Так, і так, що ще? Думала багато, а якось так швидко все вийшло.
Можливо, є якісь питання, давайте я, може, по ходу щось згадаю.
От я думаю, мене тут зараз чути, і Таня мене чує, і дівчата чують, то не буду писати. От мене ще цікавить, от як більше, як ти думаєш, де більше працюють пости особисті, в Інстаграмі чи ВКонтакті? От мається на увазі особисті в плані от написання поста і в кінці там, от, наприклад, вас цікавить інформація, звертайтесь в особисті чи там плюсики, де в тебе більше іде відгуків?
Ну, як дивитися по своїм особистим цим всім, то у мене більше йде ВКонтакті. Можливо, я ще не сильно розібралася з Інстаграмом, ну, у мене в Інстаграмі дуже мало. Зараз почала використовувати програму на лайки, тобто, ну, накручувати лайки. Після того, як лайки накручувала, да, було таке, що плюсики з'являлися в Інстаграмі, але раніше їх не було. У мене йде більш ВКонтакті. Хоча я викидаю і в Інстаграмі, і потім просто пересилаю його в ВКонтакт. У мене більше, звісно, ВКонтакті. Хоча дивлюся, наприклад, мені дуже подобається нашої Діани, як вона, хоча сторіночки не дуже розкручені, але теж з'являються і плюсики, і гарно працює. Ну, тобто в кожному по-своєму. Хто більше розвивається ВКонтакті, да, буде працювати ВКонтакті. В кого більше виходить в Інстаграмі, той буде в Інстаграмі заповняти. І, звісно, заповняти не так, що попало кидати, а більш робити таку сторіночку, як правильно сказати, таку гарну, щоб вона зразу кидалась в очі, не просто накидувати різні картинки з різними там фразами, з різними якимись стилями, а додержуватись чогось одного. Також дивилася, якось була у Фейсбуці, мені дуже понравилось в одної дівчинки, але я потім її загубила десь і не можу тепер знайти. Вона кидала у Фейсбуці, ну, в неї було дуже багато, це мені трошки не сподобалось, було дуже-дуже багато, там через кожну буквально 3-4 години вона кидала пропозицію про роботу. Якщо вже кидати так часто, можна їх трошки міняти із своїми або якимись текстами навіть з інтернету. У мене поки я працюю тільки ВКонтакті.
Ти працюєш плюсиками більше чи першим СМС?
Спочатку працювала плюсиками, зараз переходжу на перше СМС в Інстаграмі і вчора ще спробувала по OLX, але ну там чисто по оголошенням, перше повідомлення. Ну, 3 відповіді є, поки місць провожу співбесіди.
Ну, чудово.
А взагалі тільки по плюсикам, ну, зараз починаю.
А ще з кількох сторіночок ВКонтакті працюєш?
Можливо, ще. У мене спочатку було їх, мабуть, штук 5, зараз залишилось дві робочих і одна моя особиста. Поблокували і не вистачає мені часу зареєструвати ще якісь. Тим паче вже контакт якось пропадає, тому я більше хочу зосередитися на Інстаграмі і на Фейсбуці.
Мгм.
Тому що створюю в Інстаграмі і в Фейсбуці.
Дякую.
Можливо, ще комусь щось цікаво.
Ну, якщо питань немає, та, <laughs> значить будемо завершуватись.
Да, давайте будемо завершувати. Да, всім дуже дякую за увагу. Мені оце вчора скачала картинку, дуже сподобалось навіть трошечки про мене. Нет достижимых целей, есть невысокий коэффициент лени, недостаток смекалки и запас отговорок. Ну, це трошки також про мене. Я і трошки і лінь є, вроді би і смікалка є, але знаходжу багато отговорок, що нема часу і тому подібне. Якось зараз над цим працюю. Але хочу побажати всім, щоб лінь боролись. Смікалка, я думаю, в кожного є. Просто не потрібно це все забивати. І запас отговорок, ну, це можна якось замінити на ці отговорки, не шукати їх, а просто цю всю силу передати в якісь написання того самого поста. І я думаю, в кожного це вийде, тому що немає тут нічого такого важкого. Просто бути собою, використовувати свій простір, своє життя і чим зацікавлювати людей. Ну, дякую за увагу, всім гарного дня.